Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене чергова рибалка, і ми вирішили приїхати в самий центр міста Київ на річку Дніпро. По попередній інформації тут вже люди кажуть, що рибка покльовує, тому ми вирішили половити саме тут. Але я хочу ловити не просто рибу, а таке щось покрупніше. Якщо мені пощастить, то спіймаю Василя. Якщо ні, можна рибку подрібніше. Але я все буду робити для того, щоб спіймати саме ляща. Вже не терпиться почати, бо зараз на 8:30 вже я промаркерився, замішав прикормку, покажу вам пізніше і розкажу, що саме я мішав і як. Тож зараз погнали ловити. О! О, хорошо пішла. Кормушечок 10 зараз закину. А може, ні, 15, щоб сразу така пляма кормова нормальна була. І буде нормально. А потім вже повідець поставимо. Коли я закормлююсь, я трошки довше чекаю, ніж звичайно, тому що зараз корм я зробив дуже ліпкий і важкий. І щоб він вийшов з годівниці саме на кормовій плямі, я трошки чекаю більше. Так, звісно, що я не забиваю в годівницю дуже плотно, але все рівно я трошки чекаю побільше, щоб у мене корм виходив не десь там вже за кормовою плямою, там десь під берегом, а саме іменно на кормовій плямі. Тому я трошки чекаю більше. При процесі маркеріння я знайшов дві бровки. Перша ближня була десь 42-43 оберти, а дальню бровку я знайшов десь на 66 обертах котушки. Це в метрах десь, я думаю, 60 метрів, може 60-61, плюс-мінус. Там не дуже виражена бровка, вона така більш полога, переходить з м'якого на ракушку або камінець, ну я думаю, що то мушлі поросша бровка. І вона не дуже крута. Я думаю, що буде зручно ловити. Я вирішив закліпсуватись саме на дальній бровці, тому що я хочу сьогодні спіймати максимально велику рибу, лящ або підлящ, ну побільше. А зазвичай на дальній дистанції тут клює більш крупна риба. На ближній буде багато дрібної риби, тому я краще вирішив ловити там на дальньому кордоні.
По закорму я вирішив одразу покласти 15 годівниць, таких на 6 клітинок, таких достатньо об'ємних, щоб у мене там вже була така кормова пляма достатньо вже насичена кормом. Тому що якщо лящ підійде, у вас повинно на точці бути багато корму. Бо лящ риба стайна, і якщо ця стая зайде на вашу пляму і все з'їсть там за декілька хвилин, вона не буде стояти на точці, вона піде далі, і у вас менше шансів спіймати більше ляща. Ви можете спіймати одного або два, і стая піде далі. А так, якщо у вас там буде достатньо корму, особливо якщо у вас там буде крупна фракція, буде у вас храбак порізаний, там в якості крупної фракції може то бути горох. І я думаю, що лящ на деякий час там може залишитись, десь ще постояти на моїй кормовій плямі. Тому я кладу 15 годівниць, потім, коли я поставлю вже повідець, я буду класти таку ж саму годівницю більш об'ємну, тобто продовжую класти, але темп я буду тримати не дуже частий, я буду робити більші і крупніші насадки, такі об'ємні, і закид буду робити десь по темпу 2-3 хвилинки, десь так. Тобто сильно часто перезакидатись не буду. Я вже закинув 13 годівниць, це 14-та. Да, трошки потрібно постаратись, але якщо ми хочемо спіймати лящика, потрібно багато покласти корму одразу зі старту. Краще кинути можна 15, можна навіть 20 годівниць покласти. Чим більше ви покладете, зараз літо можна кормити ляща, не переживати, тим більше тут течія, частина корму течією буде зносити, щось там попливе далі вниз по течії. Але все рівно, якщо у вас там є якась крупна фракція, вона залишиться на вашій точці десь проміж камінців або там десь в пісочку. Також зараз дали воду, штовхають, тому годівниця 100 грамів майже не тримається. Її підбиває під бровку, і під бровкою вона потім там вже зупиняється. Ну, потім з повідцем, я думаю, трошки поставлю годівницю поважче, може 110 грамів подивлюсь, таку з ґрунтозацепами, щоб вона трималась. Подивимось далі, що воно і як буде. Ну що, закормився я, кинув я не 15 годівниць, а усі 20. Вирішив так кормитись, так кормитись. Роблю зараз перший закид, поставив повідець. Насадочку поки що зробив таку Три опариша, два біленьких, один жовтий. Ну і будемо дивитися, що у нас далі вийде. Будемо чекати рибулю. Повідець я зробив, поставив поки що 80 см. Поки закидуємо так, а далі подивимось. Якщо що, скорочимо. Ось. Зараз годівничка впаде на дно. Чекаємо. О, ставимо режим очікування і чекаємо. Годівницю несе, звісно, течія, дай Боже, така, що струя там дуже сильна. Ось покльовує така густирочка. Це вже четверта. Що я буду робити зараз? Зараз я поставлю, я ставив наразі 10 номер Чіка Овнер. Я наразі поміняю повідець, поставлю більший крючок в більшому розмірі. Хочу збільшити насадку, щоб дрібна риба, ну, шанси, що дрібна риба буде клювати, я зменшу. Також я хочу трошки зменшити довжину повідця. Зроблю десь 60-70 см. І далі буду чекати на більш велику рибу, бо дрібна риба сьогодні у мене не бажана. Якщо я перейшов вже на храбака на насадку, обов'язково зараз нарізаю храбака і дам на точку пробочкою, десь пару годівничок, так, щоб там був храбачок порізаний. Так от триножничками зараз зарізаємо. І ото даємо все в кашку. Туди. Потім ще опариша можна буде підрізати. Бо гороха я дав вже багато. Я ще не розповідав про горох, але зараз скажу. І зараз ми даємо живий компонент.
О, о, оце я понімаю. Не Василь, але вже щось цікавеньке. Давай, іди сюди. Отак, до папи. Ось і перший підлящик перший зайшов до нас на точку. Дивіться, який красунчик. Такий не кілограмовий, але такий приємний. Саме головне, що наша тактика, яку ми робимо, починає працювати. Тобто робимо все правильно. Зараз я розповім, що я замішав, що я додаю, і будемо викормлювати точку далі. Ось бачите, підрізав хробака, і в комбінації різаний хробак з кормом робить свою справу. Ну що, друзі, розповім, що я саме зробив, що я замішав, який корм. Я взяв дві пачки Гранд із серії Гранд. Це Supreme і Sport. Один до одного змішав. І також я зварив вдома з вечора горох. Горох я зварив до такої консистенції, знаєте, щоб воно не зовсім таке пюре вийшло, там, щоб повністю розварене. Але щоб частина була розварена, а частинки, половинки, вони залишились цілими. Я як зволожувався. У мене задача була зробити корм максимально інертний, максимально важкий, такий липкий, щоб він не давав такої пилі, щоб він такий був дуже такий не пластилин, але важкий. При зволоженні, перше зволоження я зробив з меласою, тобто я взяв меласу, розвів її з водою і зволоження зробив перше з меласою. Але таке зволоження, щоб вона, прикормка, просто вібрала в себе цю меласу з водою. Но не вийшло вже така, знаєте, вже готова до використання. Коли от ми робимо перше зволоження, ми зазвичай додаємо води значно більше, щоб зволоження було важке для течії. А тут я просто додав меласу, а потім я вже цей горох додаю в прикормку, перемішав, перебив повністю той горох з прикормкою. І у мене вийшла така важка кашиста прикормка. Прикормка забирає вологу з того гороху, і виходить така вона кашиста і інертна. Я залишив на 10-15 хвилин, поки я розбирався.
Прикормочка ще набухла, трошки підсохла за рахунок того, що вона напитує там багато бісквіту, вона напитує в себе цю вологу. І потім я зробив ще одне зволоження до такої консистенції, щоб вона така була кашиста-кашиста. Також я зварив трошки пшона. Пшоно я додаю окремо пробочкою. І у мене виходить такий корм важкий саме на ляща. Спочатку я ловив і закорм робив тільки прикормкою, а потім в процесі риболовлі я додавав різаного хробака на точку пробкою і пшоно. Спочатку у мене клювала густирка, я спіймав 6 або 7 штук. Потім густирка трошки притихла, це пауза. Я так розумію, що підійшов підлящик або лящ. І, в принципі, після того, як я підрізав і дав на точку дві годівниці з хробаком різаним, я отримав покльовку підлящика. Це не трофейний лящ, але теж дуже приємний. І зараз я продовжую розкомлюю точку, бо лящ дуже швидко, дуже рідко приходить, тому ми чекаємо, перезабрасуємось не дуже часто. Десь там 3-4 хвилинки я чекаю. Зробив велику насадку, пучок великих хробака і підсаджую одного опариша крупного білого. Покльовує густирка знов. Підлящик, я думаю, відійшов. Ну що, кормимо далі. Ну, ось така покльовує. Чекаємо, викормлюємо ляща. Все рівно треба кормити. Поки що в садок її. О, щось така клювака вже схожа на підлящика або на ляща. Ну, але лящова, я так думаю. Я думаю, що це у нас лящ. Сиділа, баба сиділа та висиділа. Ну що ти, покажешся? А ну, що там? А ну. Гарнюнька, а ну-ка, іди сюди, іди, іди, іди сюди, давай, давай. Давай, давай, давай. Опа! Єсть! Фух! Хлопці, я висидів.
Чекав його, чекав, що таке не робив. Воду перестали штовхати. Вже насадки міняв, міняв, міняв. І що я зробив? Поставив я 7 опарей білих. Густера все рівно потихеньку за одну штучку стьобала. Поставив годівницю таку, такого плану, велику. Розкормлював ще більше, корму давав на точку. І у мене все получилось. Іди сюди, красунчик. О, такий. Дивіться. Глянь. Гарнюня який. Губастенький такий. Вот так от губами так оп-оп-оп. Глянь, який гарний. Клас. Дочекався. Так, ну що, не будемо мучити, в садок його закинемо. Друзі, у мене часто ви питаєте в коментарях під відео, під попередніми, на який монтаж я ловлю. Я використовую зазвичай монтаж інлайн, або ще називається він Running Rig. Я його в'яжу безпосередньо на основному шнурі. У мене годівничка тут ковзає по основному шнуру, тут відбійник і тут відвід з фідергаму. Але хто не може або не хоче в'язати монтажі сам, у нас є такі ще готові монтажі. Вони різні, асиметрична петля, симетрична, патерностер, той же самий інлайн з одводом під кормушку або без. Тобто, якщо не хочете в'язати, можете все придбати в мережі наших магазинів, магазинів «Flagman». Але я звик в'язати сам монтаж, це не дуже довго, не також і важко. Іноді я в'яжу з відводом під годівницю, іноді от безпосередньо, як сьогодні, безпосередньо на вертлюжці. Дуже гарно, дуже покльовка гарна була. О, ух ти, ля, який бойкий який. Хорошенький, хорошенький. Еще один. Жовтенький такий. А давай, иди сюда. Опа-на! Є. Фух. Друзі, не можу передати вам, що відчуваю. Таку, коли рибу ловиш, дуже приємно. Дуже такий адреналінчик. Де тут гачок у нас? Зараз ми його визволимо. О. Надо екстрактор доставати. Ну такий вже більше, ніж попередній. <clears throat> І клювака така була.
Отдай вудлище. О, і прикормочка виходить. Бачите? Значить, і горох. Значить, йому горох подобається з прикормкою разом. Дивіться. О, який красунчик. О. Ух ти! Хорошо, що є підсака. Зараз трошки заспокоїться. Іди сюди. О. Гарнюня який. Сопливий такий. І губами опять. Бла-бла-бла-бла-бла. Потихеньку, потихеньку кормимо. Я перезакидаю трошки зараз рідше. Я поставив годівницю велику, з великою кормоємкістю. Тому корму кладу одразу з кожним закидом багато. Багато даю гороху. Ще у мене трошки окремо, я додаю гороху ще більше і пшоно. І підрізаю храбачка. Ладно, не будемо мучити, зараз його відпустимо в садочок. І будемо ловити далі. Хочеться ще одного. Серега, да? О, оператор каже, що да. Ще одна покльовочка така достатньо міцна. Такий на старті там на підсічки так дав мені джазу. Що у нас тут? А ну-ка. А ну-ка. А, ну такий, не дуже великий, але клювака така була. Густера. Густера. А я вже думав, що там підлящик, але все рівно така приємна. Не зовсім маленька. Така хорошенька, пузатенька. Дивіться. Гарнюнька теж така. Наїлась прикормочки на великий пук опариша. 7 опариші. Хочу розказати про вудлище, на яке я сьогодні ловлю. Це нове вудлище, новий фідер Squadron Flow 13-футовий, тобто 3,90, з тестом до 150 грамів. Це такий типовий річник, тобто вудлище призначено якраз для течії, для дуже швидкої, запасу міцності, комлева частина посилена і більш жорстка. Стрій такий середньошвидкий, можна сказати, швидкий. За рахунок цього на течії його не скручує в бублік. Тобто воно таке тримає, тільки вершинка у вас взводиться і все. Але на виважуванні вудлище все рівно відігрує.
Також його можна використовувати і на комерційних водоймах при ловлі коропа або амура, особливо коли нам потрібно кидати на дальні дистанції, і з великою рибою краще буде справлятись. А для течії це то, що треба. Ну, я сьогодні кидав максимум годівниці 110 грамів, але там ще запас міцності є достатньо великий, тобто можна кидати годівниці 130 грамів плюс корм, і воно буде гарно справлятись. Ну, така клювака була дуже міцна, чесно кажучи, не знаю. Зараз у мене на точку став рибець, я вже спіймав десь 3 або 4 штуки, і він теж так непогано клює, так достатньо міцно. Ну, тут зараз подивимось, бо тут такий супротив трошки є. Ні, я думаю, це підлящик або лящ. Я думаю, що хороший. Та ні, не дуже великий, але так ті, що крупніші були, поміцніші були, а цей, ну, підлящик, все рівно підлящик. Невеликий. Іди сюди. Опа! Ну, такий. Теж гарнюня. О, такий, диви. Класний, правда? Ну що, друзі, на цієї манюньки можна завершити нашу риболовлю. Час іде, потрібно вже збиратись додому. Хоча азарт такий, що хочеться ще почекати півгодинки або в годинку і спіймати того трофея, за яким я приїхав. Але сьогодні він не прийшов. Але достатньо гарні підлящики сьогодні клювали, дуже такі бойкі і доставили дуже багато задоволення мені. Тим більше, що ця риболовля у нас в межах міста. І підрезюмуємо сьогоднішню нашу риболовлю. Корм має бути важкий, інертний, щоб мінімум було пилі. Багато додаємо вареного гороху, можна пшено, я сьогодні додавав пшена достатньої кількості. Протягом риболовлі я додавав різаний хробак, також багато додавав опариша великого безпосередньо в корм, пробочкою давав на точку. По насадці, що сьогодні краще працювало?
Велика об'ємна насадка – це великий пук опариша великого білого, іноді підсаджував одного жовтого або червоного, але краще працювала чиста біла. За кількістю 6 або 7 опаришей я насаджував. Також працювала насадка великий, дуже великий пук, це 5 або 6 хробаків плюс 1-2 великих білих опариша. Використовував під ці великі насадки, використовував гачки великого розміру. Отакі моделі це Owner Chinta в 6 розмірі, а також Flagman Silver Bream в 10 розмірі. Silver Bream, він дуже класно підходить під великий-великий пук що опариша, та також і хробака. В 10 розмірі вони бувають ще більші, ну, у мене був 10-й, мені в принципі цього було достатньо. Дуже класно підсікає, класна форма, жало трошки відведено в сторону, ну, гарний гачок. Сьогодні частіше я його використовував. Ціль була сьогодні зловити ляща, що нам сьогодні вдалося. Так, трофейного ми не спіймали, але достатньо хороших розмірів, таких гарненьких підлящиків ми сьогодні піймали. Майже лящі. Вони вже такі майже дорослі, такі вже золоті, такі гарбаті. Тобто можна сказати, що це лящ. А саме головне, що ця риболовля в межах міста. Тобто не потрібно далеко їхати, вибирайтесь на набережну, рибачте. Ось отакі у нас підлящики. Трошки дрібноти підловили, але все рівно улов. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. А цю рибку ми відпустимо додому.